До цього щоденника п'ятнадцятирічна тальнівчанка Вікторія Герасименко занотовує всі свої рецепти. Так говорить, надійніше.
Давно хотіла, мені мама несподівано принесла. Так. Мені тепер дуже зручно, в мене тут є і торти мої, все, мої рецепти.
Пригадує, кондитерською справою почала займатися три роки тому.
Я хотіла спекти торт е, подрузі на день народження,
Відтоді, каже, навчилася готувати імбирні пряники, торти та капкейки.
капкейки. Е, це кекс і там зверху ще крем, може бути начинка всередині. Я робила трайфли також. Це такий, ну, торт в стаканчиках він робиться.
Розповідає, сьогодні готуватиме різдвяне шоколадне печиво. Для цього змішує какао з борошном та дрібкою розпушувача, а до цукру додає мед.
Мед зробить так, щоб печиво було вологим всередині, і воно буде набагато смачніше разом з ним.
Отриману масу з'єднує із маслом та розмішує до однорідності, додаючи яйце. Доки дівчина змішує отриману масу із какао, її мати Оксана Герасименко каже, асистує доньці.
Це, це всередину йде.
Ага.
Всередину печива. Так вийде набагато смачніше.
Отак? Нормально? Так хорошо? Менше більше.
Трошечки менше, менше.
Вона наскільки самостійна і самодостатня в цій справі, що я, коли мене не запитують, я не говорю. Коли запитують, відповідно, да, то дам пораду із задоволенням.
Ось таке тісто вийшло. Воно повинно трошки, трішки прилипати до рук, але вийде дуже смачне печиво. І можна формувати саме печиво.
Угу.
Перед тим, як прикрашати печиво, потрібно його припекти. Ставимо в духовку.
Говорить, після п'яти хвилин печиво готове до прикрашання. Сьогодні це зефір та шматочки шоколаду. Опісля страву потрібно відправити до печі ще на п'ять хвилин.
Я не співаю з'їсти його, <laughs> якщо чесно, бо приходить мій брат, а потім ще вже старший брат прийти, а якщо ще середній прийде, то там я взагалі нічого не спробую.
Нині Вікторія готує новорічні бокси і хоч своє майбутнє із кондитерською справою пов'язувати не планує, втім, можливе відкриття невеличкої пекарні у Парижі, каже, розглядає. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.